А ти взагалі знаєш, як правильно купувати машину? Я не кажу про те, як її правильно дивитися, перевіряти пороги і слухати, чи не стукає двигун. Я кажу про момент, коли ти приймаєш рішення «я хочу купити машину». Не повіриш, але існують реально базові, я навіть сказав би фундаментальні правила, по яким можна зрозуміти, чи можеш ти взагалі собі дозволити таку покупку. Давай уявимо, що твоя зарплата двадцять тисяч гривень, тобто п'ятсот доларів. За півроку чистими ти заробляєш три тисячі доларів. Це і є допустима ціна твоєї майбутньої машини. Але перед покупкою в твоїй кишені має бути ще три тисячі зверху, тобто півроку життя в запасі. Якщо ти мені скажеш, я хочу назбирати двадцять тисяч доларів за кілька років, позичити у мами, у друга, взяти маленький кредитик і на усі гроші купити бе ем ве, я тебе вітаю. Ти абсолютний переможець в номінації «Фінансово неграмотні рішення». Пиши в коментарях, чи знаєш ти таких людей. Хоча, може, ти і є той, хто купив або збирається саме так купувати машину.